І так, народ, сьогодні забрав ще три рішення по картах побуту для своїх клієнтів. Хочу з вами поділитися, вони свіженькі ще. Ще навіть чути поштальйоном, котрий приніс сьогодні. І так, дивіться, Дмитро Хромей. Дмитро Хромей точно буде це дивитися. 2 вересня ми подавали в цьому році, 7 жовтня видано рішення на 3 роки. Карта побуту на 3 роки. Дмитро Хромей, я вас вітаю. Наступний Юрій Пусяк. Подавали ми 29 серпня. 7 жовтня видано рішення на 3 роки. Пан Юрій, я вас також вітаю. Третій. Пан Олександр Савату. 2 вересня ми подавали документи, 7 жовтня децизія на 3 роки. Карта. Пан Олександр, вас також вітаю. Бачите, чуєте, я думаю, багато хто з вас чув, реально Вроцлав в цьому році просто б'є рекорди, всі, всі рекорди свої по видачу, по часу тому, якому він видає. Реально у цьому році більшість усіх рішень за місяць часу. І це не якби тут великої нашої заслуги, чи там мої, нема, бо просто Ужонд реально почав у цьому році Вроцлав, саме Вроцлава, дуже швидко видавати. Хто знає, той їх знає, хто не знає, хто проживає в області Вроцлава, можете самі, збирайте документи, подавайте якнайшвидше. Скільки це ще потриває, чи так довго будуть, чи довго ще так буде Ужонд добре працювати, не знаємо. Хто знає, ще років два назад Вроцлав був чуть один не з найгірших. Зараз ситуація змінилася кардинально, рішення видають дуже швидко. Да, на сам пластик треба чуть-чуть почекати там, чуть-чуть, від 3 місяців, 3 до 5. Але і так, навіть з затяжкою пластика в цьому році люди, грубо кажучи, півроку карта на руках у тебе з усім, з пластиком. Децизії за місяць, ви бачите, таких децизій куча. Я навіть, якщо чесно, візьму, порахую, скільки реально було видано в цьому році децизій саме за місяць часу, бо їх є найбільше. Всім гарного дня.